Перший масовий смартфон з підтримкою безпровідної зарядки вийшов у далекому дві тисячі дев'ятому році. Тоді люди ще думали, що фінансова криза дві тисячі восьмого – це найгірше, що траплялося з людством. Та пройшло чимало часу, і безпровідні зарядні пристрої так і не витіснили класичні проводи. Як же так сталося? Розбираємося у цьому відео, яке можна превентивно лайкнути, а на канал підписатися та вімкнути дзвіночок зі сповіщеннями, щоб нічого не пропустити. Отже, стандарт зарядки Qi де-факто найпопулярніший станом на сьогодні. Майже всі флагманські смартфони мають можливість заряджатися бездротово. Часто саме через цей фактор люди радше куплять старіший флагман, який добряче просів у ціні, ніж новенький середньобюджетний смартфон, у якого ви рідко зустрінете індукційну зарядку. Економія на сірниках, мабуть, головна причина, чому апаратна більшість бюджетних смартфонів не підтримують таке живлення. Виробники вирішили, що користувачам недорогих девайсів це просто не потрібно. І спочатку вендори мали рацію, адже перші безпровідні зарядні пристрої нормальної якості коштували чимало. Ну не буде покупець додатково купляти зарядку за третину ціни свого смартфона. Та прийшов час, і таких пристроїв стало море, на будь-який смак та гаманець. Досить якісні зарядки не набагато дорожчі за аналогічні дротові варіанти. До речі, найбільший вибір, звичайно ж, чекає на вас в Aliexpress. А ви купуєте в Aliexpress? Якщо так, робіть це правильно. Найближчий розпродаж вже зовсім скоро, з двадцять другого по двадцять шосте серпня. Супер класна можливість зекономити на різних категоріях товарів, про які ви давно мріяли. Окрім того, зараз саме час задуматися про те, щоб отримати кешбек від LetyShops, який на період з двадцять другого по двадцять четверте серпня буде підвищений у три рази, а це вже до п'ятнадцяти відсотків. Наприклад, зі звичайним кешбеком ви б повернули сто гривень, а з підвищеним повернете триста. Але кількість активацій обмежена, краще поквапитися. Зараз розкажу, як це зробити. Реєструємося в LetyShops або завантажуємо додаток і для активації кешбеку в Aliexpress клацаємо по магазину та оформлюємо після цього замовлення як зазвичай. Кешбек впаде на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи у фонд «Повернись живим». Примітно, що обрати цікаві безпровідні зарядки можна вже зараз, а замовити відразу, коли почнеться розпродаж. Переходьте за посиланням в описі, реєструйтеся в LetyShops та беріть участь у найбільшому літньому розпродажі на Aliexpress. У багатьох виникне запитання, навіщо взагалі бездротове живлення, якщо звичайні кабелі для зарядки дешевші та заряджають швидше? Все зводиться до зручності. Вам не потрібно цілитися в роз'єм на смартфоні щоразу, коли ви хочете його підзарядити. Подивіться, як виглядають кабелі зарядки через деякий час після активного користування. Приємного мало. Крім цього, бездротова зарядка часто стає причиною падіння гаджетів, а ще виглядає вона не супер естетично, якщо залишати її в розетці, а щоразу ховати в тумбочку, ну таке собі заняття.
А пам'ятаєте, люди в Радянському Союзі заряджали воду від телевізора. Тепер це можна робити набагато зручніше. Тому всі ці проблеми вирішують індукційні зарядки, але разом з тим вони створюють і нові. Перший недолік структурний, і вирішити його, не обдурюючи фізику, неможливо. Коефіцієнт корисної дії таких зарядок значно менший, ніж у класичних, і складає приблизно вісімдесят відсотків. Та якщо поставити телефон не дуже ідеально рівно, та ще й у товстому чохлі, то ефективність може впасти навіть нижче шістдесяти відсотків. Куди ж дівається решта? Перетворюється у нагрів катушки і, відповідно, смартфону. Та сучасні смартфони вже гарно адаптовані до роботи при вищих температурах, оскільки супершвидкі дротові зарядки теж неабияк розігрівають девайси. Це погано впливає на довгоживучість акумуляторів у смартфонах. Проте виробники в будь-якому випадку розраховують, що ви через два-три роки з дати купівлі поміняєте телефон на новий. Проблема з позиціонуванням девайса на зарядці, на мою думку, трохи надумана. В мене з цим ніколи не виникало проблем, чого не скажеш про мою дружину. В огляді Samsung Flip три я вже показував, як вона ставить смартфон на зарядку, і, незважаючи на мої крики, сльози та безмежні страждання, ситуація не змінилася. Можливо, єдине рішення придбати індуктивний пристрій типу MagSafe, який за допомогою магнітів сам прилипає до смартфона у правильній позиції. Правда, таке підтримують не всі смартфони. Хм, цікаво, що буде, якщо поставити одну зарядку на іншу? Фанатів чохлів з металевими частинами чекає певне розчарування, бо зарядка в такому випадку працювати не буде. Товсті чохли теж можуть перешкодити живленню або ж просто суттєво його сповільнити. Конспірологи та інші фанати фольги на голові будуть розповідати про неймовірну шкоду для організму таких зарядних пристроїв, але я це навіть не буду коментувати. В мене на руках чотири безпровідні зарядки різних цінових категорій та брендів. Найдешевша з них це десятиватний ColorWay, який додатково має функцію нічника. Ідеальний варіант для розміщення біля ліжка. Але оригінальний дизайн виглядає якось так. Кричущі червоні елементи гарно впишуться в далеко не кожний інтер'єр. Тому я вирішив сколхозити та наліпити на цей політ дизайнерської думки наліпки, які надали пристрою більш-менш пристойний вигляд. Єдиний мінус ColorWay – застарілий роз'єм micro ю ес бі. Та якщо ви не плануєте витягати провід для дротового заряджання, на це можна закрити очі. Далі два фірмові та схожі між собою девайси від Samsung. Просто цей, що більший, здатний заряджати два смартфони одночасно, плюс годинник. На жаль, тільки самсунгівський годинник, і то не кожен. Обидва видають дев'ять ват та мають максимально мінімалістичний дизайн, який буде доречним всюди. Ну і зарядка iOttie iON Charging Pad Mini, найцікавіший екземпляр по дизайну. Покритий тканиною, видає десять ватів та має в комплекті блок живлення. Та стабільність роботи розчарував. Через деякий час зарядка просто перестає працювати. Потім вмикається і знову перестає. Не круто, враховуючи ціну. Та я знайшов подібну проблему у відгуках на Амазоні, цілком можливий брак. Хоч перші кілька місяців користування він себе ніяк не проявляв. Бездротова зарядка дозволяє дещо нівелювати низьку автономність деяких смартфонів. Просто подумайте, де найбільше часу лежить ваш телефон. Чому при простому лежанні не змусити його тримати повний заряд? Вночі ваша трубка переважно заряджається біля місця сну, тому там само можна поставити недорогу бездротову зарядку, яка не вирізнятиметься швидкістю процесу, але за шість-вісім годин здорового сну точно зарядить ваш девайс на сто відсотків. Швидші та дорожчі версії ідеально підходять для робочого місця, бо протягом дня завжди може виникнути потреба кудись піти, і краще, щоб на столі смартфон швидше відновлював заряд. Крім цього, можна вибрати зарядку у вигляді підставки, яка паралельно дозволить вам користуватися гаджетом під час заряджання ще зручніше. Загалом, технологія не стане супермасовою, допоки навіть бюджетні смартфони її не підтримуватимуть. Тому з нетерпінням чекаю, коли виробники перестануть на цьому економити. Також ви могли б бачити та чути про різноманітні концепти зарядок, які можуть передавати енергію на значно більшу відстань. Уявіть собі, ви заходите в приміщення і вам не потрібно робити з телефоном нічого взагалі. Він просто заряджається від пристрою, який знаходиться за кілька метрів від вас. Та поки такі технології стануть достатньо дешевими, ефективними та масовими, пройде чимало років. А поки будемо бігати від зарядки до зарядки. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися і тиснути дзвіночок. Так ви наблизите появу нових відео та нових технологій заряджання. Хто зна.